Чотири квіточки гарний букет, тому що сталевий. Карес хробачих гіацинтів. до доряду. Гарний улов екіпажу пілотів ФПІ Обубасу. Команди Кліми, Птахів Мадяра. Виведення з БГ одночасово чотирьох причіпних гармат 152-го калібру за допомогою дронів ФПВ. Довідь, який вони собі. фігуам тут влаштували. Таке ніби не все життя облаштувалося. Знаєте чому? Тому що ця химера гепає дуже здалеку, 28, а інколи й 40 кілометрів, тож вже в півід у них зазвичай не долітають. Але не в нашому випадку того будемо трохи шліфувати. Наш вибір противідкатний механізм гармати, яку дуже важко знищити, а ось вивезти з ладу то святое діло. І... Больк. Тут гіацинтів в переміжку з гарматами М100. Обидві гадки 152-го калібру. Потужні лярви. Дуже багато хробачня настало на якісь якісь розпорки у неї. Тож, поки рука не збита, треба всіх їх, їх коцать. Знищити ту гармату. Практично неможливо, на ній нема коцать. Бити там в казенну частину і таке інше, то все тупити в одне місце. А ось бити у противідкотний, пуф! Противідкотний механізм тої гармати це значить вивезти її з БГ, з бойової готовності на тривалий проміжок часу, поки хробачня буде ремонтувати на позиціях. Ідемо до третьої. Гармати ремонтувати на позиціях ті приблуди є витратно і небезпечно, хоч і обслуговують її 5-7 псів, але і запчастин не вистачає, адже війна тривала, а то все дуже швидко випрацьовується. Відповідно, казаки, вважайте це моєю суб'єктивною думкою, з поточного досвіду. Ми в казенну частину не лупимо. Коли ми впівіхами гармати крупнокаліберні заходимо, ми лупимо завжди. Той противідкотний механізм. І потім спостерігаємо певний проміжок часу святу тишу на ділянці, звідки хробаки не можуть до нас. О оп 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 чуть не втратили дрона. Але це нормально. І пілот його оберіг. Тут треба тонко працювати. Бачите, такі зазорчики. Ще сіткою замаскована та задня частина гармати. Адже. Та й ходім до четвертої, швиденько щоденько покажу. 15 квітня, спекотніший день на півдні, 28 градусів сьогодні. Так-так, робачня у захоті, як ми літаємо, прямо над землею у їх царині. Нічого нас тим поробити не може. Вони тікають, як і має бути. Тобто четверта за сьогодні влуплена одним екіпажем FPV команди Кліми. Четверта гармата хробача за один день. То є супер. Вони всі не знищені. Ще раз підкреслюю, щоб не було спекуляцій. Вони є вражені, вони виведені з бойової готовності, вони не спроможні виконати бойові задачі. А робота на такій глибині дронами FPV це і є мистецтво.